Ти ні на що не здатна. Ти завжди така. Ти безвідповідальна.
Кожна історія має свій початок, але насильство – це не те, що має починатися. Насильство може звучати як крик або ховатися у тиші. У поглядах, що принижують, у словах, що ранять. Бо жоден жест агресії не є нормою. Бо мовчання дозволяє злу рости. Бо підтримка і небайдужість можуть змінити долю людини. Помітив – не ігноруй. Знаєш – підтримай. Стикаєшся сам – пам'ятай, ти не винен і ти не сам. Крок до змін починається з тебе. Не дай насильству продовжуватися.